Друзі, всім привіт! Приїхало намисто. Показую, як виглядає пейзажний бурштин. Пейзажні намистинки тут не всі. Зверніть увагу. Ось ця, наприклад, пейзажна. Ось вона, тримає її. Ось ця не пейзажна, бо інколи люди ще якийсь дефект на ній. Ось це вже карамельна. Бо інколи люди на королівський кажуть пейзажний. Просто на жовтий жовток непрозорий кажуть пейзажний. А пейзажні ось вони. З отакими пейзажами. Ще його називають тигровий. Розкрас, як у тигра. Оці намистинки думала, можливо, бакелітові. Ні, це червоний бурштин натуральний. Такого кольору. Є такий. Ну, він явно з іншого намиста. Бачите, ось ця не А, знову вона мені натрапила. Ось теж не пейзажна, ось ця не пейзажна. А ось ці пейзажні. Ну, тобто маємо тут трішечки таку збірну соляночку. Було заявлено як 22 грами, а приїхало 21,2. Так покажу зблизу. Краса неймовірна. Як осінні листочки різнобарвні. Друзі, гарного продуктивного дня!